Ну що? Як звір? Он бачив? А ти кажеш, що я солярку тирю, оно, диви, де вона пропадає. Згнив. Будемо ставити комбайн трохи в стойло. Бо щось холодно у нас. Пшениці у нас немає, короче. Що це з екраном? Короче, поганенька в цьому році пшениця, я навіть не знаю, чи буде вона, чи ні. Бачите, яка. Така собі. Та щось буде.
Ну да. Ти кажеш, дивись, щоб ти ту не зацепив. Зараз оцепим і комбайн треба загнати під навіс, щоб він під дощом не стояв. У нас там невеликий такий навіс є. Ставимо кожний год. То раніше ставили із жаткою, а зараз там кукурудза лежить, нема як поставити із жаткою. Ну, хоч комбайн заховаємо. Ого. За батько скоростя включав. Та може я не довключив.
Ні, та ні, воно не все.
Чув, на ньому пшениця лучше росте, чим у нас на полях. А?
Пиляка качество.
Не поняв.
Кажу, пиляка качественно.
<laughs> Пиляка. У нас в цьому,
Що ж у нас тут?
в цьому році дуже бідна пшениця по всіх краях. Весь у маслі, звісно. За... Зато не гниє, батько каже, да? А, тут же кран поміняли, другий стоїть.
Його, наверное. Та біжить еле-еле, ну. Нема.
Раніше він тут ставав так сюди жаткою, виходить, і у нас якраз, ну, в цьому році не виходить жатку заховати. Так як кукуруза лежить. Кукурузу батько буде брати, якщо що. Мопедом. На следующий год, як доживем, дапа, комбайн буде розбиратися на дрібазки. Каже мені, <laughs> каже, якщо не купимо комбайн, то каже, на следующий год, щоб я на ньому косив. <laughs> Вже люди й забули, що це таке Ніва, да, па?
Ну, да.
А ми в Україні ще, блін, шпілим на них. Ось як заробимо гроші. Нового купимо. Зеленого.
Щось погано біжить.
Погано. Може, там її нема.
Ну, а, може, кришку треба було відкрити. Там кришку нову поставив.
А де ти її взяв?
І...
Купив?
Ну.
Ну, вона, наверное, дороже стоїть, чим комбайн.
О.
Короче, кукуруза отака ось, бачите, у нас. Дуже багато потерь. Як косив. Ну та там скільки? п'ять. Около десяти тонн, може, і накосили. У нас сьогодні такий вітер якийсь.
Що там за краник? Обыкновенный домик чи ні?
Та вертюжок отой же поставили. То що тоді радіатор вже поміняли. Набіжить трошки.
Та хай. Курям отдам ти.
Проросте. Що, так каністри нема?
Та он відро було. А зараз все одно буде бігти.
Та от кур... А, ти туди? Та не, не забіжить, там лопату візьмеш, курям набереш та й віддасиш, та і все. Тут тепло, може, проросте ще і буде лучше курям давати, чим.
М.
Он пенюк підкоти.
Драбина є.
На драбини. А, кстати, щось селітра подешевшала, хто знає, у нас предлагають там сімнадцять, сімнадцять вісімсот. Така ціна зараз. Карбамід двадцять два п'ятсот. Тут вообще не біжить, да? Ну, то краник хороший.
Ну, ага.
Грибать дує, да, сьогодні?
Похолодало.
Щось надує. Ну все, треба продати. Стоїть уже скоро другий год піде. Хазяйки не надо, да?
Ну,
Якби ми такі чесні, вже його десь спихнули, да? Вона хоч повна, що воно є.
ну, хто знає. Може, вже забула.
Може, вже забула, а ми, блін, <laughs> да, вже б його десь вкинули та й а то мішає нам, блін. Пошли, там надо забрать за ті вещи. Так що так. Батько сіно косе, бачите. Яке там? Перве, одинадцяте, двадцять четвертий рік. Оце сіно тут. Щось він аж в натяжку йде. Біднесенький юмзик. Що в нас холодно, капець. Я вже замерз. Так що з вас підписка, лайк і типа якийсь комент, якщо можна.
Це він свиням рішив накосить, тут таке зеленкувате. Та його можна було б і на сіно скосить. Тоже якби непогане. Так цей. Уже не висохне, наверно, як ви думаєте, висохне сіно? Оце сіно, да? Кажу, оце сіно. Може на Новий год ще натюкуєш. <laughs> Нажми тут, па. Па. Бро, нехай хай буде. Нажми тут, а тут продовжи, щоб він далі заліз. Або син надо. Да, да, підніми. Два.
Добре, коси.
Та тут вообще хороше, да?
Якщо погода буде, можна приїжджав, приїхав далі. Просто. О, а ну йди.
Я ж,
Отут зніми.
я ж ти казав, що це до себе. Зажало. А ну.
До завтра хватить.
Зараз набере ковш повні. Буде свиням що їсти давати. Свиням, поросятам. Хороше ще сіно тут дебеле таке. Наверно, до Нового году не висохне, да?